Можливо, все життя ви думали, що є супердивакуватою і дуже сором'язливою людиною, але насправді це може бути соціальна тривога, яка пропрацьовується в терапії. І зараз я вам приведу до прикладу перелік проявів соціальної тривоги, починаючи з самого найменшого і там закінчуючи вже таким хардовим рівнем. Ви ніколи не користуєтеся допомогою продавців-консультантів. Чому? Не тому, що ви все знаєте, а тому, що вам просто сором'язливо з ними говорити. Те саме стосується офіціантів. Ви їх ніколи не кличете до себе. Ви чекаєте доти, доки вони самі до вас підійдуть. Ви можете відкладати телефонну розмову, просто щоб позвонити, не знаю, зробити замовлення, уточнити якусь елементарну інформацію. Це сприймається просто як якась, я не знаю, катастрофа, як якась тортура. Ви можете стояти перед дверима кабінету якогось закладу і не заходити туди, тому що переповнюють думки, що на вас всі дивитимуться, або ви точно спитаєте якось не так, вас не зрозуміють, або ви можете запнутися, не виговорити якесь слово, і таке буває. Це саме стосується прокручування в голові, готування, формулювання певної фрази перед тим, як її комусь написати. Тобто просто так, спонтанно, ні, це не про вас. Ну і такий важкий рівень, червона зона, це коли людина має просто панічний страх виступати, говорити щось перед навіть маленькою групкою людей. Це уникання будь-яких подій, навіть серйозних, там, щодо здоров'я, щодо навчання, щодо роботи, аби не спілкуватися з іншими. Неможливість завести розмову з сусідом, і тіло просто завмирає, і ви не можете нічого зробити, бо ви в ступорі. І коли, знаєте, сама потенційна можливість комунікації, потенційна, її ще не було, а це вже у вас викликає певні фізичні реакції, прискорене серцебиття, пітливість, запаморочення, не знаю, тремор кінцівок. І проблема в тому, що уникання, ну це ж якби захисна стратегія, так? Це уникання лише підсилює тривогу. Тому в терапії ми працюємо з такими запитами за допомогою методу експозиції. Експозиція – це коли відбувається дуже поступове, знаєте, ніби як по сходинкам, з нарощуванням складності, контрольоване, теж акцент на цьому ставлю, занурення в ситуації, які вас лякають. Наприклад, не одразу на вечірку з 30 людьми, там, незнайомими, а невеличкий івент, майстер-клас, де буде якась активність, 5, 6, 8 людей. Заходи, де не треба говорити, да, де не треба сподобатись, де не треба просто там заявляти про себе, а достатньо бути, достатньо спостерігати, щоб дати собі цей досвід. І що тоді це змінює? Мозок вчиться, що я можу витримувати ці ситуації, зі мною нічого страшного не відбувається, я молодець. Фокус зміщується з того, як я виглядаю, чи я ще не червона, чи там всі це помітили, на те, що відбувається довкола, на інших людей. І крок за кроком тривога, вона зменшується і з'являється впевненість. А найважливіше, що ось такі малесенькі кроки, вони відкривають двері до дуже великих приємностей, до нових знайомств, до нових можливостей, до внутрішньої свободи і до можливості жити це життя наповну, а не бути заручником соціальної тривоги.